Оксана, завершили курс підготовки поліграфолога у нас в НАПУ. Зараз одне із питань, яке хотів би з вами проговорити, воно цікавить абсолютно всіх, що далі. Що буде далі після курсу, що буде далі із роботою, чи знайду її, чи зможу я працювати поліграфологом. От зараз ми з вами це проговоримо на вашому конкретному прикладі. Самі ви з Івано-Франківська, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, як взагалі до вас прийшла ця ідея стати поліграфологом?
І це була моя мрія. Але в силу різних обставин мрію мою довелося здійснити аж тепер.
Угу.
Я дуже задоволена, що я нарешті все-таки свою мрію здобула. Скажу відверто, що коли я їхала на ці курси, я їхала з абсолютно іншим баченням, хто такі поліграфологи, яка це професія і що вона взагалі робить. Було трошки таке бачення, як десь приблизно шоу по телевізору.
Угу.
Але коли приїхавши сюди, я отримала абсолютно інший досвід. Це дуже цікавий, дуже захопливий і дуже різносторонній досвід. І сама професія, про яку я дізналася, це надзвичайно цікава професія.
Я вже поліграфолог більше 10 років, і навіть близькі мої знайомі, вони також до кінця не розуміють, а що це взагалі таке. Десь хтось сприймає це скептично, по-різному абсолютно відноситься, так. Але водночас 10 років тому я мав зовсім інше як матеріальне становище, так і зовсім інше бачення багатьох моментів, які маю наразі. Тобто за цих 10 років ця професія для мене особисто дала можливість мені дуже сильно зрости в десятки разів. Добре, завершили курси, так? Зараз у нас також ви проводите у нас практичні, да, реальні дослідження під нашим наглядом, щоб ми могли вас спокійною душею відправити в Івано-Франківськ.
Так.
Так?
Так, за це вам щиро-щиро вдячна, що я маю можливість і що ви мене запросили отримати такий величезний, величезний досвід. І наразі я дійсно планую повернутися в своє рідне місто і продовжити практику там, звичайно, з вашою допомогою.
Угу. А так, ми будемо вас підтримувати, допомагати. Із Оксаною надалі, як і з багатьма своїми учнями, ми станемо партнерами, які будуть корисні один одному. Ми будемо підтримувати Оксану методично, ми будемо підтримувати Оксану шляхом надання їй клієнтів. Відповідно, Оксана буде виконувати роль поліграфолога, проводити дослідження в місті Івано-Франківськ. Поки з вами спілкуємось, ще хотів би дати відповідь. Іноді є коментарі щодо того, чому після навчання Поліграфологи ще в нас практикують. Ну, в мене буде зворотнє питання. Чому люди здобувають інші освіти після свого навчання? Чому люди проходять підвищення кваліфікацій після свого навчання? Чому в медиків є інтернатура після їхнього навчання і так далі? Тобто є очевидним і зрозумілим, що є якась база навчання, яка дозволяє людині виконувати свою роботу, і ми її надаємо. Але після навчання, в тому числі, хоча наші відносини по навчанню вже були виконані, ми абсолютно безкоштовно, лояльно готові надавати підтримку і надалі будь-якому нашому учню. От в Оксани виникло бажання провести ще реальних досліджень, їй так захотілося. Ми їй радо сказали так. Ніхто в Україні цього більше не робить. Оксана в понеділок ось, вона вже буде проводити свої реальні дослідження як окремий суб'єкт господарювання. Тобто вона вже самостійний поліграфолог. Зараз після курсів вона провела ще практичних тестів у нас, тому що поліграфологу вони потрібні. Поліграфологу потрібно провести якомога більше досліджень. Це як водити автомобіль. Ви автомобіль поводили, ви навчились його водити, у вас були практичні заняття, але кожен раз, коли ви будете водити його ще, ваш навик буде покращуватись. Так само і тут. Так само і в будь-якій іншій професії, яка пов'язана з яким-небудь ремеслом. Це абсолютно нормально. І це навпаки класно. Тому так, в понеділок у вас вже будуть перші дослідження вже в Івано-Франківську.
Так. В Івано-Франківську я відкрила свій кабінет і планую продовжувати співпрацю також із асоціацією, і з об'єднанням, а також як самостійний об'єкт господарювання.
Угу. По Франківську досить багато запитів у Івано-Франківську, враховуючи розміри цього містечка. Водночас надання послуги, тобто запит, об'єктивно перевищує пропозицію станом на сьогодні. Тому це досить вдале місто для вашої діяльності. Я певний, що у вас все вийде. Зараз ви вже не те, що готовий фахівець-поліграфолог, а вже фахівець-поліграфолог, якого вже є досвід.
І я завдячую цим досвідом саме об'єднанню, тому що мене запросили сюди отримати величезний досвід.
Угу.
І протягом цього останнього тижня мені надавалася величезна можливість Отримати цей досвід. Так, напевно, це єдина, з яких я знаю шкіл, які надає можливість додатково отримати такий досвід. В будь-який час ми можемо сюди звернутися, попросити про те, що ми хочемо отримати якийсь іще додатковий досвід. Так, звичайно, можливо, це як і курси підвищення кваліфікацій, але це величезна допомога зі сторони об'єднання для отримання практичного досвіду. Не завжди окремий поліграфолог може десь розібратися в якихось ситуаціях, тому є складні ситуації, які потребують все-таки допомоги кваліфікованих фахівців, от, наприклад, як ви, Володимир, Євген. Тому це безмежна вдячність за те, що ми маємо можливість, що ви нам надаєте таку можливість.
Я дякую насправді вам, Оксана, за ці теплі слова, адже наші старання, вони і насправді направлені на два основних моменти. Перше, звісно, ми суб'єкти господарювання, ми здійснюємо свою діяльність, в тому числі заради коштів, але друге для нас є вельми важливим те, що говорите зараз ви. Бо це приємно, і від цього тобі хочеться робити ще більше чогось дійсно хорошого. Я хотів показати на прикладі багатьох наших інших учнів, які ви можете подивитися відео з ними також на цьому каналі, те, що стати поліграфологом абсолютно можливо і реально, і стати поліграфологом не лише на свідоцтві, а стати реальним, практичним поліграфологом і почати заробляти. Це абсолютно реально. І ми намагаємося створювати абсолютно всі умови для того, щоб у кожного, хто це захоче, щоб в нього це вийшло. Дякую.